Всім привіт! Ранкова кава. Хлопці пішли вже до школи. А в мене ранкова поранка і коротко про погоду. В нас ще зима. Має сьогоднішнього дня вже бути плюсова температура, але плюсу немає. Вітер страшенний, починається холодно таки, неприємно. Так що ось так. Ми починаємо ранкову поранку, точніше, я починаю ранкову поранку, а вам гарного перегляду. Так що пішли. Ось іду біля клітки і дивіться, скільки зерна в кліточці валяється. Таку кормушку їм ставлю, але вони все рівно вигрібають, висипають, викидають і все. Не годиться. Все-таки бункерні кормушки дуже добре. Ну нічого страшного, зараз і до них доберемося. Ця рижа морда наїсться собі зерна і не хоче вже нічого, не буряка, моркву так взагалі не хоче їсти. Ну, але нічого страшного. Маргаритки все чудово, дівчинка гарно росте. Зараз все-таки вирішила переробити кормушки, допораю і ось цю підніму кормушку, і маленьких кроленят також будемо робити. <laughs> Така дівчинка хороша стає. Щось мамулечка зажурилася, не подобається. Сьогодні, до речі, день прививок, потрібно всіх поколоти малишат. Щось мамулечка геть така насуплена сидить, щоб хоч не захворіла вона мені. У мене на неї ще є плани. Якась геть вона мені не подобається. Ну, а малеча гарно їсть. Будемо бачити. Поросята активно вже їдять. Ось це відро на дванадцять літрів, майже ціле відро віддаю їм зранку і ввечері. Поросята на сьогоднішній день дуже сильно впали в ціні, що великі, що в'єтнамці. Ну, не знаю. Батькам так троє точно віддам. Якщо ніхто не забере парочку, так буде собі. Будемо мати своє м'яско. Я б то хотіла їх всіх збутися, бо і, і з'їдають дуже багато кормів. І, ну, на зиму я знаю. Не хотілося б. А з мамою сьогодні говорила, кажу, забирайте всі. Так мама каже, ні-ні-ні. <laughs> Ось так, так що йдемо далі працювати.
Знесла сіна і хочу запитатися вас поради. Ось в мене на горищі, де я ходжу по сіно, така драбинка є. І скажіть мені, будь ласка, якщо зробити драбину з сіна, ой, боже, вибачаюся, з соснини, чи буде добре триматися? Тому що вже ця тут збита, перебита, вже така вона взагалі ніяка. Вже літ їй, а літ. Треба зробити нову драбину, а та як в мене тільки сосна є, чи буде воно триматися? Ось так. Хотілося б зробити з такими зазорчиками якось тут. І тоді планки поприбивати. Ну, будемо бачити, як воно і що. Ну, я думаю, з сосни воно не так сильно вигинається, дошка суха. Так що було б непогано. Так що пишіть в коментарях, хто знає, чи можна з сосни зробити драбину з соснового матеріалу. Так що ось так, пішли сіно роздавати. Бандитів повичищала. Тільки очі світяться. Ось. Дуже тяжко, коли сіно. Ну, але нічого не зробиш. <laughs> Замурзані стали. <laughs> Зараз накидаю сіно, будуть тут мерво робити. Боже, стіни так повимазали, капець. Ну, нічого страшного. І хочу відповісти на часто задаваєме питання, для чого я лишаю ссылку на донат. Донат – це міжнародний переказ, хто не знає. А, і свою карточку. Ну, багато хто знає, що я не працюю. На даний момент двоє дітей зі мною, старший в Німеччині. Ось, і, як то кажеться, є такі люди, які хочуть чисто безвозмездно, хоч трішки, але чимось допомогти. Так що мене просять, я лишаю. Ну і, звичайно, хочу, а, як то кажеться, на таку маленьку-маленьку мрію. У мене багато мрій, звісно, <laughs> ну, але маленьку мрію. Хочу до Нового року купити собі електропилу. Не знаю, чи вийде. Розраховувала на те, що поросят продам і тоді собі куплю, так як це не дешеве задоволення. Є дешеві, але хочеться трішки краще, щоб вона прослугувала. Так як ось тут, ось тут дрова лежать і ось там ще дрова лежать, які треба перерізати. Так як батьки зараз з погодніми умовами не так часто будуть приїздити, так що хотілося б мати своє. З неба гарне сонечко десь там проходить. Так що ось таке, я не сподіваюсь, відповіла на запитання. А, нікого не випрошую, нікого не прошу, але Ось так. Зрозумійте, простіть і пойміть. Ссылку лишати буду, карточку буду лишати. І ось так. Так що я пішла далі працювати. Все, чистота, красота. Поросятка довольні. Ходять вони ось той куток один в туалет. Так що ось так. Той бандит виглядає. Зараз і тобі підкинемо. Всім попідкидаємо. Ну, кажу, коли була тирса і сіно, дуже добре було. Набагато сухіше було, а зараз три дні і треба все вичищати, бо мокрі, чмокотонькають. <laughs> Такі вони вже круглі, класні стали. Ну, ось так. Кажу, ось цей, ось цей і ось це три такі гарних, а ось цих трішки два менших. Але так, в п'ятницю треба їм дати знову від глистів повторно. І буде все добре. Такі кругляшки файненькі, файненькі. Вони на вигляд такі маленькі, куценькі, але на вагу вже добрезні. Вже, напевно, ці більші до семи кілограм доходять. Красота. Тьфу-тьфу-тьфу, пішли гарно в ріст. Та як вони малесенькі родилися, думала, що ні, але все-таки гарненькі, гарненькі поросятка. Не хвалю, просто кажу. Бо кажу, вони дуже маленькі родилися, думала, з них толку не буде, але ні. Все-таки толк є. Пішла далі, ще зараз свинці підкину сіна. Кабанцю також сіна підкинули. Ось так вже буде тепленько, добренько. Хо, хро, хро. Цар. Просто цар. Все, свинці накидала. Ця бандитка, що вже земля трішки відтаяла, там в неї сухо, <laughs> то вже окопа доброго вирила. Та. А вона там заривається собі, її не видно. Друзі, взяла ось бункерну кормушку, яку раніше замовляла. Зараз е- ножницями по металу вирізаю ось так. І просто туди трішки впихаю і прикручую. На дверцятах ця кормушечка буде. Так що працюю. Зараз зроблю і покажу, як воно буде. Все, п'ять хвилин і кормушечка на місці. Навіть і менше дві хвилинки вирізала, швиденько зробила. Зараз насипаю зерно і все, і вони будуть собі добиратися сюди. Чудово. Нічого не заважає. Супер, сюди точно ніхто не пролізе. Тут трішечки ще додатково решітки зробила, щоб ніхто нічого не проліз. І ось так.
Супер. І як я раніше казала, ось цю кліточку відбила планочку на низ, перебила, вище трішки її поставила. І тепер спокійно Маргаритка може собі брати корм. Ось так. Насипаю зерно і нехай собі їсть. Також підійшла до клітки з кроликом. Зараз ось так вирізаю. Зробила отвір цвяхом великим і візьму на ось такі пластикові стяжечки, позакріплюю. І буде красота просто. Ось так буде стояти собі. Тут в нього висока планка, так що дуже добре. А так ось дивіться, скільки зерна там лежить. Все, тепер і в кролика буде своя кормушечка. Ось так виглядає вона. Тут причеплена. Все супер. Буде, буде, як кажуть, спокійно тепер спати. Ще ось ці дві кліточки, ну, але їх вже треба, як то кажеться, це ліпили з того, що було. Ця взагалі з Клеваня приїхала. Так що будемо дивитися, як, чи будемо реставрувати цю, тому що мені подобається ось ця штучка на сіно. На сіно, на траву, коли даєш влітку. І ось так. Так що такі в нас справи, щось будемо думати. Але вже туди далі там вони вже попрогризали. Це ознайомлюється, ознайомлюється, щось там підгризає. Ех, гарний кролик такий стає. Все супер. Набираю дрівцят, та як вже скоро вечір. Ось так в нас до вечора вже прийшло потепління. Звичайно, з вітром дуже холодно, але а, зараз плюс один. Вже зі стріхи капає, так що мають, цей тиждень взагалі має бути такий в нас плюсовий. Трішки дороги порозтають, бо дуже слизько. Ходила за малим в школу, дуже слизько на дорозі. Сподіваюся, день-два, да й машини порозбивають. Ось так. Як завжди, ящичок і до хати. Так що так, тут в переміжку є і дуб сухий, і граб трішки мокрий. Але горять добре, жару також хватає, вистачає. І все чудово.
Ну, ось так, друзі. Поки туди-сюди, да й вже і вечір в нас. Зараз даю свинкам, насипаю курам, качкам і йдемо вже до хати, будемо грітися. Вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Дякую за ваші, за вашу підтримку, за ваші добрі, теплі слова, за ваші коментарі, за лайки обов'язково. Так що будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.